Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодний ліхтар від компанії AMIO, модель 02820. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині ось так у нас все запаковано. Тут йде сам ліхтар, інструкція і також дріт живлення. Дріт живлення з роз'ємом microUSB. Корпус в даному ліхтарі повністю з пластику, є ось таке увімкнення плавне і бачимо, виставляється потрібна яскравість. Максимальна, середня, мінімальна. Кріплення на магніті є, регулюється кут нахилу. Якщо встановити на металеву поверхню, можна виставити абсолютно потрібний кут нахилу. Також є ось такий гачок металевий для зручності підвішування, є індикатор заряду і заряджається через роз'єм, як я вже сказав, microUSB. Як заявляє виробник, час безперервної роботи в даному ліхтарі приблизно до 4 годин. Потужність світлового потоку 450 люмен, кольорна температура 6500 Кельвін. Давайте вимкнемо світло і подивимося, як спрацьовує ліхтар. Це у нас на самому мінімальному. Потихеньку підвищуємо, і оце у нас максимальне світіння. Дуже широкий кут освітлювання. І бачимо індикатор заряду. Обов'язково при купівлі даного ліхтаря на нього розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.